Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається, буде долучатися. Мене звуть Анна Валевська. Якщо ви тут, то значить вам не байдуже. Дякую вам за це, це важливо. І я постійно кажу, що треба аналізувати і розуміти причинно-наслідкові зв'язки, аби вижити прямо зараз. І інших варіантів немає. Будемо говорити про міста, громади, про героїв, про наших людей, про міста героїв. Ну, про все, що несеться і що важливо нам з вами розуміти. Давайте зробимо такі невеличкі підсумки того, що відбувається, і основних новин відрефлексуємо. Про що я хотіла з вами поговорити? На цьому тижні президент України присвоїв почесну відзнаку «Місто-герой України» ще шістнадцятьом містам до Покрови, до Дня захисників і захисниць. Зокрема, Баштанка, Вознесенськ, Гуляйполе, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Куп'янськ, Марганець, Нікополь, Оріхів, Павлоград, Покровськ, Слов'янськ, Старокостянтинів і Сумщина, Суми, власне, та Тростянець отримали звання «Місто-герой». Охтирка на Сумщині раніше іще отримала це звання. Я нагадаю, що загалом вже двадцять шість міст України мають відзнаку міста-героя. Зеленський встановив цю почесну відзнаку «Місто-герой» шостого березня двадцять другого року і присвоїв тоді Волновасі, Гостомелю, Маріуполю, Харкову, Херсону і Чернігову, а двадцять четвертого березня Бучі, Ірпеню, Миколаєву та Охтирці. Ну і вже розгорнулися тут бої. Мер Охтирки зараз обурюється, що Тростянцю вручили цю, присвоїли звання місто-героя, мовляв, Охтирку обстрілювали, бомбили майже місяць, Тростянець цей самий майже місяць був в окупації, і з Тростянця обстрілювали Охтирку. Ну, пішли розбірки, хто більший герой. У мене є кілька думок з цього приводу, хочу з вами поділитися. Ви, будь ласка, підпишіться, обов'язково не забудьте і напишіть свою думку. Як ви думаєте, чи треба присвоювати звання місто-герой зараз? За яким принципом відбирати ці міста? Можливо, треба переглянути цю систему, тому що це трішки не наша взагалі традиція, і звання місто-герой пішло з Радянського Союзу. Воно було запроваджене у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році як почесне звання за героїчну оборону міст під час Другої світової війни, що стало важливим символом стійкості та героїзму радянських громадян. Ну і для чогось Зеленський вирішив підхопити цю совкову традицію у двадцять другому році, її повернути. І от зараз це виливається в такі скандали і е, те, що не можуть поділити, а хто ж більший герой. Ну, давайте спробуємо трішки розібратися.
Дивіться, міста і наші громади, я, наприклад, коли побачила цю новину, ну, в мене не було там, багато хто запустив, вітаємо, вітаємо Суми, вітаємо Тростянець з званням місто-герою. Це, це наче таке, знаєте, свято і привід радіти і вітати. В мене такі асоціації з тими ветеранами, пам'ятаєте, на дев'яте травня, яких там всі вітали, співали, і оця побєдобєсіє російське, яке неслося з відтіля, і ми тут теж, як додіки, ходили на ці майдани свої, вітали ветеранів, думали, що це капець яке свято, а вони, їх від того нудило, справжніх ветеранів, ті, хто справді бачив ту війну, ці м'ясні штурми, і для них це не було святом. Ну і зараз вітати з тим, що місто отримало звання місто-герой, просто стільки болю в тому званні, що вітати якось не, ну, некоректно. Ви знаєте, ніхто не хотів перевіряти на собі той героїзм, жодне місто, жодне село, жодна громада. Ніхто не хотів перевіряти, на що здатна людина, яка бачить танк, який їде на неї, або направляє на хату і, і планує поцілити. Ніхто не хотів перевіряти, на що здатна людина, яка просто хоче вижити, захистити свою сім'ю голими руками, своє село, місто, громаду. І давайте згадаємо це ще в такому контексті, що ці славно, славно, сумно вже звісні, а не славнозвісні шашлики. І е, мені б хотілося, щоб у нас не було цих реляцій. Місто-герой, я е, нагороджую місто з цим званням. Е, ну, от давайте послухаємо.
Місто-герой. Місто героїв, місто, яке росіяни готувалися захопити і вже навіть анонсували це, але не отримали і не отримують. Один з найбільших провалів Російської Федерації. Наш Тростянець на Сумщині, місто, яке героїчно трималось у двадцять другому році, зараз на захисті, і саме там, у Тростянці, у перший рік цієї війни було зупинено широкий наступ росіян на Охтирку, на Лебедин, на Суми. Я пишаюся вами, честь представляти такий народ, такі міста, такі громади, таких хоробрих людей.
Ну, не посперечаєшся, справді честь Зеленському представляти такі громади, які показали феноменальний просто спротив у дві тисячі двадцять другому році. І тоді нам справді аплодував весь світ Зеленському, але не йому персонально, в його особі українському народу. Всі парламенти світові, всі уряди, всі народи інших країн нам реально дивувалися і аплодували. Пам'ятаєте? І справді для президента честь була представляти такий народ. Але давайте трішки відмотаємо назад, коли розвідки цих самих країн, зокрема Сполучених Штатів Америки, Британії, нас попереджали про повномасштабний наступ Росії, що казала наша влада? Пам'ятаєте ці хіхіханьки, ха-хаханьки Арахамій в парламенті? Це журналісти, там якісь дуріки, нагнітають тут та ще з такими звинуваченнями, і навіть західних журналістів, що тут дозволяють собі там нагнітати, ти, ти дивись, нічого, все добре, нічого не буде, ніякого наступу. В січні в Київ прибув сам очільник Це Ер У з попередженнями, і вже потім ми дізналися з матеріалів, що Зеленському конкретно розказали, звідки готувався наступ, з конкретні напрямки. Так, і пам'ятаємо, коли люди виїжджали з міст там в бік <laughs> Білорусі, не знаючи. Тобто зараз мені би хотілося не оцих привітань і з барського плеча оці звання містам-героям, які, містам, які насправді бачили таке, що ніхто ніколи не хотів бачити, ніхто не ніколи не хотів бути таким героєм, ніхто ніколи не хотів перевіряти в собі інстинкт до виживання, жагу. І цим містам і громадам довелося, довелося, не знаючи нічого, зустрічати першими, зокрема на Чернігівщині, Сумщині, і не тільки танки в себе в громадах, головам і людям, не розуміючи, що відбувається, ухвалювати якісь рішення в екстремальних умовах. Бо не були зібрані навіть голови громад владою в Києві під приводом якогось там форуму і не поінформовані, не були роздані якісь там конвертики, так, відкриті в екстремальних умовах. Хоча влада знала про повномасштабний наступ. Я тоді працювала, у нас на Еспресо була програма з Антіном Бурковським, щотижнева, велике ток-шоу з багатьма гостями, і ми щотижня говорили про територіальну оборону, про те, що нам треба готуватися, про дані західних розвідок. Ці були фотографії про скупчення військ біля кордонів. Що казала наша влада? Нічого не буде, заспокойтеся, не панікуйте. Це Захід нагнітає, це журналісти нагнітають. Тут такі безсовісні. Все нормально, президент сказав, в травні будуть шашлики. Готуємося до шашликів. І ці громади, які побачили вранці російські танки, вони не розуміли, що відбувається. І за кілька днів точно влада вже знала. Пам'ятаєте, потім вони сказали, що ну ми ж не хотіли, щоб тут всі панікували і вивозили гроші чи щось таке. А дитячі будинки не були вивезені, з Сум потім в екстремальних умовах вивозили маломобільних, хворих дітей, людей похилого віку. Ніхто не був евакуйований. Евакуація вже організовувалася в екстремальних умовах і не скрізь вона вдавалася вже в оточенні або в окупації. Пам'ятаємо це все. Пам'ятаємо це все. І зараз вручати міста герої без вибачень, ну це цинізм найвищого рівня. І казати, я радий, представляти ці громади. Ну, звісно, ти радий. Звісно, ти радий. Але скільки смертей, болю, жаху за цим героїзмом стоїть. Треба теж пам'ятати. Бо це ціна м, дилетантства. Це ціна того, що в політику прийшли абсолютно випадкові люди в країні, де вже йшла війна. Вже йшла війна. І оцей час, поки вони щось усвідомлювали, чомусь вчилися на помилках, нам коштував конкретну кількість життів. Конкретно. І ми до сих пір не почули від президента і тих, хто тоді казав, що це журналісти і е, Захід там панікують, вибачень і сказати, ну так, ми щось не врахували. Якось так виявилося, що друг президента, очільник ес бе у на той час, Баканов, який зараз, до речі, хто зна де, провтикав купу щурів в Службі безпеки України, які тут допомагали Росії здійснити свої плани і вбивати нас. Якось так сталося, що ми провтикали повідомлення розвідок, проігнорували і улюлюкали своєму народу про шашлики. Якось так сталося, що ми громади і голів громад не повідомили навіть хоча б за кілька днів про плани Росії реальні. Не проінструктували їх, що робити. І тому зараз тепер мери міст кажуть, я більший герой, ти менший герой, бо ти втік, а ти не втік, а хто зна, хто був правий. Один е, пішов в підпілля, сказали, що втік поганий, другого вбили, ну, вбив, вбили, да, треба було й тому красиво померти. Е, третій е, пішов у військо, теж поганий. Четвертий там е, залишився і е, Був під окупацією, під час окупації, ну, співпрацював з ворогом, мабуть, це ж співпраця, так, він, хто там тепер, сепаратист чи як ми будемо його судити, чи як? А тому що головам громад не сказали, що робити і що буде. Це мала зробити центральна влада, яка знала, і вона сама це визнала, але не вибачилася перед своїм народом. І варто би, мабуть, вийти перед тим, як зараз починається якийсь там піар, знову місцеві депутати, якісь, господи, відосики, якісь текстики, воно все таке дебільне на тлі цього, що відбувається реально в країні. Вийти і сказати, так, ми провтикали, ми легковажно поставилися до цих попереджень і повідомлень. Вибачте, люди милі, давайте зробимо зараз висновки всі разом. А ми більше не йдемо подальше, ми добуваємо свої каденції, тому що владі потрібна, державі потрібна легітимна влада під час війни. Але ми відчуваємо свою відповідальність. Ми більше не підемо в політику. Вибачитися треба. Просто прокліпати, що типу цього не відбулося, і ми зараз будемо замилювати вам очі, вручати ордени і медалі, і міста-герої, ну, так не пройде. Тому що в суспільстві формується величезний запит на справедливість і на відповідальність. Про це свідчать дані останніх опитувань. Зокрема, КМІС провів опитування, і за його результатами понад вісімдесят відсотків українців, понад вісімдесят, вважають, що Україна недостатньо підготувалася до вторгнення Російської Федерації. Тобто ми могли підготуватися краще. І за це треба відповідати. Має бути політична відповідальність. І на неї є шалений запит в суспільстві в Україні зараз. І влада не може просто це ігнорувати і робити вигляд, що цього не відбувається. Розумієте? Не, не може такого бути. Це просто, ну, плювок в обличчя всіх тих жителів, усім тим жителям громад, які чинили цей героїчний спротив, коли ви вручаєте звання місто-героя. Ви плюєте насправді жителям усіх цих міст в очі, не вибачившись за те, що було.
І ми маємо це теж пам'ятати. Ну і в принципі, можливо, нам треба переглянути цю всю систему міста-герої, хтось герой більший, хтось герой менший, чому Чернігів раніше, Чернігів раніше отримав це звання, а Суми тільки зараз. Тепер Охтирка і Тростянець сперечаються між собою, хто більший герой. Слухайте, ну, по-перше, у нас одиниця зараз громади адміністративні, ключові. По-друге, нам треба, можливо, формувати свою культуру пам'яті, вшанування, героїзму, а не просто взяти і скалькувати з совка, з Радянського Союзу, який, по суті, зараз його основна ідеологія продовжується і зараз нас вбиває. І, і продовжувати цю культуру умовного героїзму, який культивується Москвою, у себе тут. Ну, це якось, якось взагалі не, неправильно і некоректно. Я думаю, що нам треба переглянути це все. Переглянути і перед тим, як вручати ордени і дякувати містам, громадам і людям, треба визнати, що ви не підготувалися, не повідомили хоча б голів громад і просто проігнорували дані розвідок. І це не просто халатність професійна, це невідповідність своїм посадам, яка коштувала нашому народу багато життів наших людей і продовжує коштувати. І я вам хочу показати ще дуже класне відео, таке ціннісне, на відміну від того, що продукує нам зараз і може запропонувати чинна влада, того, що зробив голова Хотінської громади. І от, до речі, теж дуже слушно в соціальних мережах кажуть, така, дивіться, Тростянець, Охтирка герої, а Хотінь, наприклад, громада, яка на кордоні, яка після Курської операції зараз вже фактично знищена, там вже немає нікого, там все розбите. Не герой, а інші, а Білопільська громада, Краснопільська громада, це тільки на Сумщині, я кажу. А чому вони не герої? А за яким принципом ви визначаєте, хто герої, а хто не герої? Ну, розкажіть просто, щоб ми розуміли цей принцип героїчний. І Микола Торяник, голова Хотінської громади, Хотінь зараз обстрілюється, там вже немає нічого живого, і вони якраз, так, я зараз вам покажу відео, як це було спільно з офіцером громади Юрієм Гамотою, цієї громади Хотінської, Ну, варто сказати, що бути і головою, і офіцером громади, на...
Хотінь – це Україна.
це, по суті, не кордон, а, по суті, зараз це фронт. Це довго не визнавала наша, знову ж таки, влада, що у нас тут на Сумщині фронт, але оці громади – це зараз фронтові громади. І бути там от головою, офіцером громади – це вже героїзм. Тут кожному просто можна пам'ятник ставити. І вони пробралися, туди дуже важко пробратися, і раніше було, зараз я не знаю, які там є шляхи, якими можна, мабуть, вони знають, які не обстрілюються, які не, не заміновані, як кажуть, партизанськими шляхами, пробралися туди в громаду і з поліцейським офіцером громади повісили прапор біля приміщення сільської ради. А минулого тижня російські війська обстріляли Хотінь і зруйнували сільську раду, і прапор тоді згорів. І от давайте подивимося, як вони це зробили. Ну, це просто, це, це просто фронт.
Цим дебілам, що знищено приміщення. Це народ. І ми знову ставимо символ, щоб сказати їм, що е, Хотінь — це Україна. Разом до перемоги.
Слава Україні! Так.
Під постріли, бачите.
Слава Україні! Разом до перемоги.
Героям слава!
Микола Торяник з Юрієм Гамотою повісили прапор біля будинку громад селищної ради, яка була спалена, розтрощена ворогом. Український прапор, бо той наш прапор тоді згорів під час обстрілів минулого тижня. І дуже класно сказав Торяник, що вони не можуть, він там трошки лайкою сказав, закрило Суспільне, це відео з Суспільного, я взяла, закрили. Як їм, каже, пояснити оці, що ви можете спалити сільську раду, ви можете свою ганчірку повісити, але в нас не влада ключова, в нас ключовий народ і символи держави. Владу ми змінюємо, якщо вона нам не підходить. Ми хочемо жити в демократичній країні. Ми, якщо нам влада не підходить, ми змінюємо. Ми обираємо інших. Але влада – це народ, її символи, зокрема прапор. Каже, як ви не можете, як вони не можуть зрозуміти, що влада в нас – це народ. І навіть якщо ви спалили приміщення сільської ради, то Хотінь – це Україна. Це, от це справді героїчний вчинок. І як ми тоді будемо визначати, хто герой, хто не герой? А чому Хотінська громада не герой?
Тому нам треба переглянути це все, ці всі підходи, можливо, відмовитися від цих радянських рудиментів, не повертати їх у життя, бо ми протистоїмо цьому радянському, по суті, монстру, який хоче повернути Радянський Союз, воскресити і загнати туди все, все стадо пострадянське. Але в нього нічого не вийде. І владі треба пояснити, буде все одно, не можна просто прокліпати, зробити вигляд, що нічого не було, ніхто нічого не пам'ятає. Просто вручати звання громади героїв і не вибачитися перед цими громадами за те, що влада не підготувала країну до війни, не попередила хоча б голів громад про те, звідки що готується, звідки яка загроза і що робити, які перші кроки в екстремальних умовах. Кожен сам вирішував в екстремальних умовах. Добре, що ми встигли провести реформу місцевого самоврядування, на місцях трошки більше з'явилося грошей, повноважень і рішучості, відповідно, і вже громади там зараз так шкода дивитися на кордоні, почали будувати школи, лікарні, це все, зони благоустрою робити. Це все було настільки вже таке людське і європейське, там так хотілося жити людям. І росіяни це все просто, просто знищили. І влада має пояснити, а як так сталося? Як так сталося, що ми готувалися до шашликів, а приїхали російські танки, які було видно на картах і про які нас попереджала західна розвідка. От, і чому Баканов, наприклад, невідомо де, і він не відповів за те, що сталося, коли він був на посаді голови ес бе у. І яким чином у нас виявилося, потім уже за Малюка повиловлювали, скільки зрадників. На ці всі питання треба буде відповідати перед українським народом, українськими громадами і містами, містами-героями. Але треба врегулювати це питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, чи треба давати міста-герої нашим громадам, містам, за яким принципом, і чи влада має відповідати за шашлики і за непідготовку країни до війни. Дякую всім, підписуйтеся, залишайтеся, боротьба триває, стоїмо.